Victoria's Secret Bombshell. Він дуже популярний і в репліці. Це оригінал. Також ми його продаємо на розпив 350 гривень. Коштує 5 мл. Ось так виглядає флакончик. Ну, що тут сказати? Повсякденний, лайтовий, універсальний аромат, який підійде і дорослій, і малій. Тут переплітаються солодкі нотки, є і ананас, і полуниця, і маракуя, і нотки білих квітів, і піони. І це все так гарно грає між собою. Соковитий, життєрадісний аромат, який сміло підкреслює оцей безтурботний настрій, коли на вулиці світить сонечко, і ви виходите, у вас такий піднесений настрій, і в роботі все добре, і в родині все добре, і вам так добре на душі, так легко. І от оцей аромат підкреслює такий стан.